Наземні дрони логістики і наземні ударні роботи, а ще різноманітні БпЛА. Сотні дронів щомісяця просто на передовій виготовляють та обслуговують фахівці безпілотної лабораторії сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Створений на базі добровольців, батальйон впроваджує найсучасніші технічні рішення. Фахівці самі пишуть коди програми до безпілотників і постійно допомагають іншим підрозділам. Наш воєнкор Руслан Смєщук на власні очі бачив армійський хайтек.
Донеччина – так звана лабораторія дронів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Цей об'єкт розташований відносно близько до передової, тож знімаємо всередині так, щоб не засвітити нашу геолокацію. Щотижня тут збирають, ремонтують та перепрошивають сотні різноманітних дронів і наземних, і повітряних.
По суті, якби, ну, беремо раму і далі дооснащуємо. Якби ключове тут програмне забезпечення, яке ми розробили, за рахунок чого підняли живучість та ефективність бортів. Тому що, в принципі, у нього дуже висока швидкість вицілювання, точність зависання над позицією. Це доволі потужна і влучна пташка. Вона піднімає <clears throat> легко до шістнадцяти кілограмів і може їх віднести до десяти кілометрів.
По сусідству лагодять середній ударний дрон типу «Воробей». Назвали його на честь одного із загиблих бійців батальйону. У захисника був такий позивний.
Відламана антенна джі пі ес, промені, пошкоджений двигун, пошкоджена камера. На жаль.
Дісталося йому.
Так, трошки, трошки йому боляче. Нічого, відновимо.
А як думаєте, скільки часу на це може піти?
До півдня.
До півдня?
Так.
От при таких...
Так.
Поряд лежить головний пухнастий контролер якості. Звуть Мавік.
Це наш основний житель, скажімо так. Все. Просить не турбувати.
Допомагає?
Звичайно, допомагає. Бачите, не, не дає, щоб я сидів. Каже, працювати потрібно.
А тут лагодять уже механічного Мавіка.
Мавіка, дивлюся пошкодження після дробовика.
А там... А, навіть...
Ну, йому досталося тут. Візуально. Зараз ми подивимося.
Ну, досталося йому <laughs> нормально.
Скільки вам доводиться там, не знаю, на тиждень, на місяць ремонтувати? Я розумію, що воно там по-різному буває, да, але там певно.
Може бути сто штук, може бути двісті. От. Їх досі багато, вони постійно у нас на ремонті. Від падіння, то підстрелять.
Технологічність – саме цим словом можна охарактеризувати фронтову лабораторію.
Позиція якби у нас по вертикалі від нашого комбата і моя особиста, що е, дрон не вартує людського життя. Тому чим більше ми вкладемо технологій, тим менше е, людина буде знаходитися під ризиком. Е, і це ж не тільки якби безпека самого оператора технологій, це якість виконання бойової задачі. Тобто, чим якісніше він виконав бойову задачу, тим наш піхотинець буде е, ціліший, живіший, забезпечений.
Бо крім операцій з сучасним електрообладнанням, тут створюють або покращують програмне забезпечення безпілотників.
Залізом так чи інакше керує все одно софт, е- і вся, ну, те, як себе поводить дрон в повітрі, це все залежить здебільшого від софта. Е- що ми робимо тут? Ми беремо і пишемо свій софт, допилюємо те, той, який вже є, покращуємо його для того, щоб нашим пілотам було простіше керувати.
Зараз це максимально автоматизований борт, який, в принципі, при наявності цілі може автоматично підійти, скинути боєприпас, повернутися і сісти. Тобто, по факту, потрібно людське втручання виключно для того, щоб змінити йому елементи живлення та зарядити його боєприпасом.
За рахунок таких характеристик дрони мають дуже довге, як на фронтові реалії, життя.
У нас середня живучість двісті-триста вильотів. Але є рекордсмени е- у суміжних підрозділів, яких ми і навчали і ділилися з ними досвідом, то тисяча сто вильотів приблизно було.
Це на один дрон.
Да, на один дрон.
Хоча зазвичай живучість дрона у сорок бойових вильотів вважається непоганим показником. І все це у зоні досяжності значної кількості різноманітних російських боєприпасів. Ми не знімаємо це, але навкруги все побите снарядами та ракетами окупантів.
Та насправді звикаєш, ну я вже тут четвертий місяць, я вже звик, ну тобто, в принципі, ну, якісь прильоти, виходи, таке вже на це не звертаєш уваги. Працюєш собі, та працюєш, о, полетіло там, о, прилетіло.
Ще один напрям – наземні безпілотники. Наприклад, для безпечного підвозу на позиції сотень кілограмів боєкомплекту, їжі, води, а також евакуації людей або ударні. Перші моделі були меншими із кулеметом калібру сім шістдесят два.
Цей прототип уже несе важкий американський кулемет Браунінг п'ятдесятого калібру.
Це наше майбутнє, я би так сказав. Тому от така от техніка може вберегти не одне е, життя цього самого кулеметника. Скільки вона би не виходила, якою би дороговартісною не була, це все рівно не порівняється з людським життям. Тому за цим от майбутнє, майбутнє е, роботами захищати і боронити нашу державу, щоб не втрачати таких от золотих синів нашої землі, нашої нації.
Хлопці постійно допомагають іншим підрозділам, які не мають таких потужностей та можливостей, діляться досвідом та своїми вміннями. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.